Отже, США і Росія разом проголосували проти резолюції О О Н. Цікавий тандем у них виходить. А найцікавіший момент, що Трамп відмовився називати Путіна диктатором. А щось я пригадую, тиждень назад він Зеленського все ж таки називав диктатором. Також Трамп сказав, що веде з Путіним розмови про економічні угоди щодо видобутку рідкоземельних металів. Також Трамп видав сенсацію. Він сказав, що Москва не проти, якщо європейські війська будуть на лінії розмежування. Також Макрон поїхав до Трампа вмовляти його перейти на бік України і Європи, а потім сказав, що треба завершувати війну, тобто відновити діалог з Росією. Також Макрон заявив, що зупинення вогню може бути впродовж декількох тижнів. Також Макрон виступив проти конфіскації заморожених російських активів. Потім ще зробив заяви Путін. Він сказав, що їх родовища в Р Ф набагато краще, ніж в Україні. І найцікавіше, він сказав, що з Трампом ведеться діалог щодо співпраці в цій сфері. А Євросоюз, недовго думаючи, запропонував Україні свою угоду по рідкоземельним металам.